Привіт! Мене звати Ярослав, і я хочу розповісти тобі про найкраще місце Полтави у нашому Подільському районі – бібліотеку номер дванадцять. Тут є все, що потрібно справжньому читачеві. Я завжди знаходжу книжки, які мені цікаві, і фантастику, і пригоди, і навіть детективи. А ще тут працюють бібліотекарі, які створюють теплу атмосферу. Вони завжди допоможуть підібрати щось новеньке, розкажуть цікаві факти, запросять на пізнавальні заходи або просто посміхнуться. У нас є шаховий клуб «Вертикаль». Ми граємо, вчимося і навіть змагаємося. А якщо хочеться просто відпочити з друзями, у бібліотеці є настільні ігри та конструктори. І знаєш що? Діти сюди справді приходять не тільки читати, а й спілкуватися. Тож якщо ти ще не був у нашій бібліотеці, завітай обов'язково. Тут тихо, тепло, затишно і завжди є місце для нових друзів. Бібліотека номер дванадцять – це не просто книжки, це місце, де хочеться бути.